Ось ми усі разом впритул наближаємось до нового календарного року. Коли ми дивимось позаду, цей рік, певно, приніс нам багато, навіть не багато, безліч різноманітних переживань, смутку, болю, страждань. І коли ми дивимось вперед, в той рік, що гряде, ми маємо певні сподівання, певні мрії, ми за щось ревно молимось, чогось прагнемо. Безліч, певно, емоцій сповняють наші серця, отже, ми живі. Слава Господу, Його милість ще продовжується до нас, до церкви. І є ще надія у нас, бо в нас є Господь, бо Господь з нами. Він зійшов з небес заради того, щоб нас з вами спасти і визволити. Один з років, перед одним з нових років я склав такий список своїх бажань. Вони були здебільшого такі матеріальні, знаєте, меркантильні. І коли я через рік переглянув цей список, я був здивований, що всі пункти Господь задовольнив. І з одної сторони така радість, це ж Бог, Він живий, Він, він реальний, і Він відповідає на молитви. Але такий смуток, знаєте, в серці, чого ж не молився за такі більш важливі речі? За характер свій, за стосунки в сім'ї, за спасіння рідних, близьких, чого ж ти не молився? І коли апостол Павло написав післання до Ефесян, воно так цікаво складається. Перші три розділи, вони розповідають про те, як зробив Господь і що робить Господь для нас з вами, для людей. Наскільки велике його серце, і, і що він настільки любить грішну людину, він її наділяє стількома благословіннями. Але наступні йдуть три розділа. Вони описують те, якою має бути людина, яку очікує Господь бачити віруючу, віруючу людину. І він взагалі починає четвертий розділ, каже, будь гідним покликання. Я зробив для тебе все, я віддав життя свого сина, але ти будь гідним покликання. І я до вашої уваги хочу запропонувати текст четвертий розділ, сімнадцятого вірша. Апостол Павло звертається до віруючих людей. «Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неудство, що в них, за стверділість їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю».
Такий не дуже приємний опис, да, для людини. Отак подивитися, ну, темнота, правда? І апостол Павло каже, не поводьтеся отаким чином. Тобто має бути різниця між віруючою людиною і невіруючою. Щоб ви більше не поводилися як погани в марноті свого розуму. Тобто Павло зазирає трошечки далі за занавіс і в якому стані знаходиться розум цих людей, серце. І він описує як марнота розуму. Спеціаліст по марноті в Слові Божому краще, як Еклезіаст, знайти важко. Він дуже часто повторює оце і каже, наймарніша марнота – марнота усе. Цікаво, звідки такі висновки? І коли ти прочитаєш це післання, воно насправді безліч богословів навіть таким його трошки депресивним називають. Отаке, таке от, і ти якось так читаєш і не можеш до кінця зрозуміти. Але Соломон, він каже, ну, Еклезіаст, це, скоріш за все, був Соломон. Він каже, от я вирішив в своєму житті, давай я не буду собі нічого не відмовляти. І він досягнув стільки, ви знаєте, таке багатство, що срібло вже ні за що. Стільки коней, стільки дружин в нього, стільки наложниць. І збудував храм, і стільки досягнень. Наймудріша людина. До, до нього не було і після нього не було. І він коли дивиться на життя, от коли він це все спробував, намагався от бути щасливим, намагався здобути чогось. І він коли дивиться позаду, а я нещасливий, і я не відчуваю радості, марнота оце все. Людина, яка досягнула великих вершин в своєму житті, до якої нам з вами, ну, певно, навряд чи ми дістанемось. І він нам каже з тої вершини, друзі, оце те, що я прагнув, те, що я хотів досягнути в своєму житті без Бога, воно марнота. Наймарніша марнота. Інша характеристика людей невіруючих, вони запаморочені розумом, затьмарені. Якщо ми звернемося до Євангелія від Івана, він говорить так: «Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не виявлено вчинків його. І хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони». Запаморочена, затьмарена розумом людина, вона не, не хоче йти до світла, вона не прагне йти до світла, вона не бажає цього світла.
У мене все добре в житті. Я і так непогано рухаюсь і непогано живу, непогано міркую, непогано думаю. Лікарі дуже часто докоряють пацієнтів, чого ви так пізно прийшли. Коли вже просто вже, ну, нема що з тобою робити, ти приходиш. А на діагностику людина взагалі, от я себе так ловлю на тому, ну от було б добре би перевірити своє здоров'я, але якось так страшно, що щось знайдуть. Не буває такого? А може щось знайдуть. І отак затьмарені люди. Все в мене добре, да і все. І нічого знайти в мені неможливо поганого. Я от собі живу і знаю, і ви мені не розказуйте. Відчужені від життя Божого оці люди. Відчужені від життя Божого. Тобто вони відчужені від життя, якого дає Бог. Бог – джерело всіляких благословінь, добра, благості. І ці люди просто, вони самі себе відділяють від цих людей. Вони не мають доступ до Бога, не мають доступ до тієї благодаті. Якщо в Єремії ми подивимося два тринадцять, бо дві речі лихі мій народ учинив, покинули мене джерело живої води, щоб собі подобати водозбори. Водозбори поломані, що води, води не тримають. Навіщо мені Бог? Я і сам можу. У мене є ще сили, фінанси, свій розум. Навіщо мені Бог? І саме прикро, що ці водозбори, Бог дуже правильно їх так описує, вони води не тримають. Людина надіється, що я якось можу бути автономним, я можу побудувати своє життя без Бога. Але рано чи пізно відбувається цей, цей прорив. Павло говорить, що вони відчужені від життя Божого за неудство. Це така, дуже таке слово неудство, небажання, небажання вчитися. Да? Я їхав з моїм керівником буквально в середу, і він мене так з подковирочкою хотів таку, ну, щось про віру запитати. І я йому так от за це слово кажу, слухай, ну от знаєш, от в чому така проблема велика, що от люди не знають Бога і насправді не хочуть знати Його. Ну, якщо щиро так подивитись. Його це так якось зачепило, він десять хвилин мовчав, а потім ми півтори години всю дорогу він мене засипав питаннями про Бога, по Біблії. Така, такий чудовий був час для нього, ви знаєте. Стільки Господь дав мені можливості йому розповісти, дай Бог, щоб це проросло в його серці.
Люди отримують певну інформацію і прагнуть до певної інформації. Чому люди з радістю приймають різноманітні футболи, рибалки, психології, філософії, на різноманітні тренди в моді, на різноманітнішу інформацію впитують, як просто як поролонова губка? З радістю, що завгодно, Крішна, Будда, якась йога. Але коли ти починаєш розповідати про Бога, ні-ні, мені Бог не потрібен. Ця інформація якесь табу для мене. І оце таке неудство. Людина не знає Бога і не хоче знати Бога. Церква, я хочу, щоб ми перевірили і свій стан, наскільки я хочу пізнавати Господа. Я зараз не говорю про релігійні читання зранку, ввечері, я не знаю, хто коли читає, а коли, чи є у нас реальна спрага пізнання живого Бога? Чи є у мене таке бажання от пізнати Господа? Який Він? Що Він хоче? Як Він взагалі, от, ну, які в нього думки, які в нього наміри? Чи взагалі хочу я бути учнем Ісуса Христа? Чи я хочу бути Його послідовником? Тому що неудство – це не тільки таке може бути у віруючих людей, а й у невіруючих, а й у нас з вами. За стверділість їхніх сердець. Стверділість сердець – це звучить дуже так, да, страшно. Стверділе серце, кам'яне серце, затверділе. Коли Бог виводив ізраїльський народ, купа див відбувалася. Неймовірних речей. Бог являв свою силу і славу в цьому визволенні. І цей шлях з рабства до, обіто... до, до, до землі, яку він пообіцяв, супроводжувався безліччю див. Але вони свої серця вони ожесточили. Ожесточене серце, воно затверділе, воно бачить реальні дива, але воно не вірить. Ісус Христос після вгамовування бурі, Він зі смутком дивиться на своїх учнів, які мають ці затверділі серця після див з нагодуванням п'яти тисяч людей. Це неймовірне диво, але людина, людина з затверділим серцем, вона відмовляється сприймати вірою просто Божі дива. Коли ти говориш, що Господь звільнив тебе від залежності, Господь звільнив сотні людей від залежності. Молодці, ну взяли себе в руки, ще якимось таким чином. Друзі, це стверділе серце говорить.
Коли люди бачили реальні дива Ісуса Христа, вони не могли мовчати, вони бігли. Подивись, подивись, ми знайшли, ми побачили того, хто зробив диво, того, хто зробив, того, хто побачив моє серце, того, хто доторкнувся до мене. І відбулося неймовірне диво. Але скільки людей ходило за Господом, скільки Він див зробив. Написано, взагалі, Він зцілив їх всіх, всіх, кого приносили. Але Ісус Христос каже, ви бачили дива, та не повірили. І це трагедія. Це трагедія затверділого серця. Наступна характеристика цих людей – вони отупіли. Я одразу так, ну таке неприємне слово якось отупіли, тупі, да, стали. І, і я одразу так паралель привожу з сокирою. Ну, якщо взяти тупу сокиру, ти як почнеш колоть, то ти можеш сам поранитися і ну, навколишніх людей поранити. І це причому це таке ж е, максимум зусиль і мінімум результату, коли тупа сокира. Можеш наробити дуже багато шкоди. Еклезіаст так само говорить, як залізо, ну, в синодальному топор, сокира, як залізо ступіє і хтось леза не гострить, той мусить напружити силу свою. Отупіння – це, знаєте, таке напружене життя. Коли ти витрачаєш безліч зусиль, щоб досягнути певних результатів, але можеш навіть і не досягнути. І ми от часом, як навіть віруючі люди, так можна про, про паралель провести з тим, як Господь наточує наш, нашу сокиру духовну. Ми от часом не хочемо так от під це точило. Бо це спочатку таким жорстким точило, потім трошечки легшим, а далі вже майстер бере так таким войлоком, такою ганчірочкою, вже, вже полірує, полірує. Ми так часом хочемо, щоб нас тільки Господь полірував. Щоб ми отак блистіли, така блискуча сокира, але тупа. Ну, сподіваюся, що ми, друзі, не будемо в такому стані, як оці погани, в стані отупіння знаходитись, а ми будемо дозволяти гострити і будемо самі приймати участь в цьому процесі гостріння. Віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливостю, в синодальному ненаситімостю. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Найрізноманітніші такі, такі речі, про які навіть не хочеться зараз називати.
Різноманітні зажерливості можуть з'явитися в житті. У мене такий чудовий приклад, я завжди його згадую. Я коли ще був на реабілітації, я тоді заробляв сто гривень в день. Всі сто двадцять гривень заробляли, щось я сто, не знаю. От якось така була особлива благодать і змиріння від Господа для мене. І от ми з другом, в мене така була мрія, от піти в Макдональдс, просто от наїстися. Я от цілий день працював і ті сто гривень всі спустив на гамбургери, там, на, на фрі. І от ми так сидимо на лавочці, оце Лебедине озеро. Ну, я так швидко все це убрав. І сижу, і думаю, який дурень. Така порожнеча в серці. І тут такий варіант, або ще йти куплять, позичать гроші, ще соточку. Або зрозуміти, що не того ти бажаєш, не того ти прагнеш. І от ці люди, які не знають Бога, вони живуть в ілюзії. Оце зробить мене щасливим. Оце зробить мене щасливим. І коли ми дивимося на ці реклами, на цей світ, що пропонує, ти не будеш щасливий без того, ти не будеш щасливий без іншого. Тобі потрібен спеціальний шампунь, спеціальна зубна паста, якісь спеціальні кросівочки, спеціальна машина якась, музика навіть. Світ нав'язує, нав'язує, нав'язує. Він бере, бере, бере і нічого не дає натомість. Абсолютно нічого. І коли ти дивишся на свій стан, дивишся на своє життя, коли ти вже нахапався оцього всього в світі, і от така порожнеча, певно, більше, як в Макдональдс. Тому що я один день потратив, а можна потратити рік, два, три, десять. Можна потратити півжиття або все життя і так і не зрозуміти елементарної речі, що без Бога марнота. І весь розум мій, і мої мрії, і мої ілюзії – це все марнота. Але ви, ви не так пізнали Христа. Не так. Христос не такий. Він не дає так, як світ дає. Я прийшов, щоб дати життя. І прийшов дати життя з подостатком. З подостатком. Христос не має нічого спільного з цим світом. Світ, він може створити ілюзію задоволення, створити ілюзію знеболення, створити ілюзію щастя. Але справжній лікар і справжній Бог, той, хто може моє серце дати радість, моє серце дати щастя, це Ісус Христос. Ісус Христос. Пам'ятайте, що не тлінним сріблом та золотом викуплені ви від марнотного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа.
Він викупив нас з полону гріха, від цього марнотного життя, яким живуть люди цього світу. Погане, каже Павло. Апостол Петро, коли дуже схожий вірш, він використовує таке слово «досить». Бо досить минулого часу. Друзі, Новий рік, буквально через декілька годин ми війдемо в Новий рік. І я пропоную, щоб ми сказали досить для деяких речей в нашому житті. Досить. Досить. Я не знаю, що, що ви скажете, чому досить. Але досить дивитися на цей світ. Ми, потрібно жити посвяченим християнським життям. Хто не примирився ще з Ісусом Христом, потрібно сказати досить. Досить жити в такому стані. Досить жити без Бога. Життя тільки з Богом. Досить. Неможливо жити подвійним життям. Неможливо служити двом панам. Неможливо на обидві галузки кульгати. Апостол Яків каже, що хто має сумніви, той подібний до морської хвилі. Людина з такими подвійними думками, вона не постійна на всіх шляхах своїх. Неможливо християнство і життя в світі, таке от поганське життя. Тому апостол Павло каже, ви не так пізнали Христа. Давайте ми в новому році будемо справжніми учнями, де прославиться Його святе ім'я в нашому житті. Амінь. Амінь.